Вітаю, друзі! Суд виправдав журналістку, яка заявила, що БРІЖИТ МАКРОН, жінка президента Франції, народилася чоловіком. Макрони подали апеляцію про інтернет-булінг. То давайте розглянемо цю ситуацію. Паж Пентаклів, лицар Пентаклів. Карти вказують на конфлікт, який виник внаслідок певних рішень, означають нечесні кроки, що призвели до конфлікту. Профінансовані дії на взаємовигідних умовах стосуються перемін, переходу з одного стану в інший, операційним втручанням. Ну, карти розповідають не так про зміну статі, як про журналістські публічні звинувачення, а з якою метою вони активно звинувачують Макронів у трансгендерності його жінки. А вони націлені на стабільність короля Пентаклів, впливової особи, ймовірно, самого Макрона. Його стабільність може бути зруйнована через доленосні події, які призведуть до скрутного становища. Так, створити хаос з метою відходу з посади по відлюднику, дестабілізувати, вибити ґрунт з-під ніг. Знову ж таки, карти вказують на вивчення, дослідження, журналісти намагаються надати докази. А це про болючий удар по стабільності, незалежності через звинувачення по дияволу у розпусних стосунках, поведінці, пастка така для е, порушити їх помірне життя. Ясність у справі настане після певних процесуальних етапів та прийняття рішення судом, випала карта юстиції. Закінчення. Ці замовні дії по трійці пентаклів журналістській, справа закінчиться в суді розчаруванням.